Как меняю масло на Геон Інвайдер 150. Проехал еще 1000 километров и решил заменить масло. Масло будет хадовское. Вот. Выкручиваем сливной винт, который находится под низом мотора. Винт на 17. Отакий ось щуп. Викрутив і поставив лійочку. Масло будемо заливати для чотирьохтактних 10В40. Хадо. Це не реклама. Я заливаю його постійно, з самого початку, як порекомендували мені при покупці мотоцикла. Відкриваємо масло. Так, пробочку. Відкрили. І зараз будемо. Опана! І відірвалась пробочка. Добре, зараз будемо по-іншому трішки. Все вийшло. Витягнули, вирівняли, відкручуємо пробочку. Всередині контрольна така целочка. Зриваємо її. Опс. І там масло. Беремо масло, підносимо до лієчки і потихеньку заливаємо. Але перед цим потрібно закрутити добре злив. Масло злили, вкручуємо назад зливний болтик. Проти часової стрілочки і затягуємо ключем на 17.
Та ю, сімось, блядь. Болтик зливний закрутили, беремо масло для чотирьохтактних. Мотимося. Дійсно прозоре масло. Таке, як і повинне бути. І так замінили масло хадовське на 11 489 кілометрів. Перший прогон. Біла Церква Фурси. Дуже вдала була заміна масла. Мотоцикл йде тепер на 15 кілометрів швидше. Отак от заміна масла повлияла на швидкість мотоцикла в дорозі.